У Канаді 24 червня стартував проект «Історичний потяг українських піонерів», присвячений 120-й річниці поселення українців у Канаді. Група культурних діячів, журналістів та політиків протягом 2 тижнів подорожують Канадою шляхами українських переселенців. А стартував проект у столиці Канади Оттаві відкриттям пам'ятника Тарасу Шевченку. На церемонії відкриття побувала делегація з України, яку очолив віце-спікер Верховної Ради Микола Томенко. На події побував також мій колега Андрій Годованець.
Жителі Оттави вже з самого ранку вочевидь здогадалися, що в української громади у цей день свято. Офіційну делегацію, що приїхала з Монреалю, аби взяти участь у відкритті пам'ятника Тарасу Шевченку, у стилі справжніх народних традицій зустрічали вже на самому залізничному вокзалі. Українські вишиванки відразу привернули увагу перехожих, які тільки розпитували, до якої нації належать ці вишиті яскравими кольорами сорочки. Значно більше розмаїття національних костюмів можна було побачити біля української церкви в Оттаві, де, власне, і готувалися до церемонії відкриття пам'ятника відомому українському кобзареві Тарасу Шевченку.
Тарас Шевченко – це символ української державності, соборності, українського слова, літератури. І його пам'ятники, його погруддя по всіх державах світу – ну, це розповсюдження українського слова по всьому світі, української нації, реклама України як держави.
На церемонії відкриття з'їхалися делегації українців ледь не з усіх великих міст Канади. Галина Джула, наприклад, приїхала з Монреалю. Народжена на далекому Уралі, жінка свого часу вийшла заміж за українця, вивчила мову, українські традиції і навіть мистецтво вишивання.
Собі, дітям, маю двоє внуків, внукам вишиваю серветки, рушники. Я відпочиваю, як вишиваю.
Після вступної частини концерту настав час зірвати полотно з пам'ятника. І тут на присутніх чекала несподіванка. Тканина просто не хотіла спадати з кам'яного Шевченка. Після кількох безуспішних спроб присутній на церемонії відкриття депутат Євген Суслов взявся особисто розв'язати ситуацію. Він перекинув надійно перев'язаний канат на інший бік пам'ятника, і силует Тараса Шевченка у повний зріст врешті постав над Оттавою. Встановленню пам'ятника передує довга історія, особливо що стосується фінансування проекту. Посол України в Канаді Ігор Осташ говорить, що кошти збирали усією Канадою і навіть залучали спонсорів з України.
І зараз він стоїть в дуже гарному місці над Рідо-каналом, який, до речі, є пам'яткою ЮНЕСКО. І мені дуже нагадує Дніпрові кручі. Ми називаємо це місце зараз Рідокручами.
Крім пересічних українців, відкрити пам'ятник Кобзареві прийшло чимало представників канадської політичної еліти, як то сенатори, члени парламенту, мери міст тощо.
Так, сенатор Рейнел Андрейчук була однією зі співведучих програми. Її родина походить з України, тож вона здавна лобіює зміцнення українсько-канадських зв'язків.
We will have a strong relationship.
Я впевнена, що ми матимемо тісні стосунки між нашими державами.
We have a lot of Canadians of Ukrainian descent. I'm one of them.
У нас проживає багато вихідців з України, і я одна з них.
My parents are Ukrainian. They came to Canada.
Крім того, Канада і Україна дуже важливі одна для одної з точки зору геополітики.
The ties are very strong between the two countries.
Чи ці стосунки завжди будуть теплими, без жодних проблем чи непорозумінь, не думаю, адже ми все ж таки дві різні держави.
And Canada and Ukraine geopolitically are important to each other. And so I think the ties will continue to be strong.
Але ми готові працювати над досягненням спільної мети, щоби в цьому світі краще жилося як українцям, так і канадцям.
Now, whether the relationship will always be smooth, I don't think so. Countries have differences.
На завершення офіційної церемонії відкриття пам'ятника Кобзареві посол України в Канаді разом з членами парламенту поклали вінок до підніжжя Шевченка, а також символічно посадили дерево. Спеціально для цього в Канаду навіть привезли справжню канівську землю. Підготовка до встановлення пам'ятника Тарасу Шевченку тривала більше 5 років. Його спроектував відомий скульптор українського походження, канадець Лео Мол. Його роботи стоять у Санкт-Петербурзі, Вашингтоні та Буенос-Айресі і навіть біля канадського парламенту. Андрій Годованець, Голос Америки з Канади.